Ну, так як прийшли в університет, то обов'язкова умова була для студентів це відвідувати будь-яку секцію спортивну. Тому, так як я був дуже худий, мені захотілося набрати м'язевої маси, стати трохи більшим, <laughs> більш накачаним. Тому я пішов на секцію пауерліфтингу, і так склалося, Тетяна Миколаївна якраз куратор, правильно ж? Куратор цієї секції, вона мені підписала всі документи, я пішов, звідти благополучно вигнали, як я вже казав не раз. Тому що там такі не приживаються. Я був дуже худим, довгі руки, ноги. І Іван
Олександрович.
Олександрович, він коли мене побачив, він так подивився, у нього ж голова назад, він так: "Боже, що з тобою робити?" <laughs> Тобто для цього спорту я не підходив, але коли вже прийшов на легку атлетику, то я не пам'ятаю своїх 5-6 місяців тренувань, тому що я ходив тренуватися на автоматі. Тобто приходив, що сказали, те я робив. Взагалі не задумувався. Сказали так робити, я і робив. Хвалять, значить добре. Батько дуже турбується моїми результатами. Він кожен раз заходить в соцмережі, відслідковує. Тетяна Миколаївна є тою людиною, яка перше джерело, вона відразу скидає. І коли я телефоную там після змагань, після того, як, скажімо так, хороший результат, ми з мамою спілкуємося, я кажу: "Мама, як у вас справи? У мене все добре, так і так вийшло, все супер". І мама каже: "Та батько плаче". <laughs> Тобто він настільки радий, йому настільки приємно, що його дитина добивається успіху. Тобто для батьків це дуже, дуже вагомо. Ну, таких великих і масштабних не було. Це були чемпіонати України, тобто я був чемпіоном України багато.
Я вибачаюсь, це вже не було, каже, таких досягнень. Чемпіон України – це вже не досягнення після того, як став чемпіоном да, Кубку Європи.
Ну,
Тобто він не один раз чемпіонат України.
чемпіонат, призер, дуже багато раз призер. Але ми постійно конкурували з одним хлопцем. І так вийшло, що я постійно хотів бути найкращим. Так ну, по спортивному і вийшло в мене. Коли я тільки прийшов в спорт, то я програв всім, кого я тільки бачив на тих змаганнях. Це 6 кілограм ми штовхали. Я програв всім. І мене так зацепило. Я думаю: "Боже, я настільки поганий". <laughs> І після того воно пішло, пішло, і мені хотілося все нового і нового, тобто постійно бути лідером. І ми міняли підхід до тренувань, ми міняли методику, тобто що шукали нове, і в кінці кінців ми перейшли з лінійного маху на круговий, це більш нова сучасна техніка, і вона дала свої позитивні результати, і прогрес за останні 2-3 роки він дуже великий. Знаєте, коли дуже довго до якоїсь цілі йдеш, коли вкладаєшся всю силу, всю енергію, і коли це нарешті трапляється, це такий фонтан, це такі емоції. Я не можу це передати, це настільки приємно. Чесно кажучи, ви нічого не чуєте в цей момент, у вас просто шумить в вухах, ви як знаходитеся десь незрозуміло де, ви як наче один на стадіоні, все інше, нічого не існує. Ну, супер.
В іншому вимірі.
Да, в іншому вимірі. Дуже багато різних методик, технік, які практикують спортсмени. Коли ми починаємо займатися, ми між собою, як спортсмени, обговорюємо цю тему, хтось розказує там медитації, хтось ще. Мені допомагає це просто послухати музику на розминці, а також у нас на аренах дуже часто грає музика. І не задумуючись танцювати. <laughs> Між попитками просто танцювати. І саме головне – це подолати мандраж. Бо якщо є мандраж, він просто спалює всю енергію і потім пустий. Нема чим штовхати. Потрібно бути реалістом. Це хотілося б бути призером чемпіонату світу.
Влітку цього року.
Ну, да. Найближчі цілі. Також хотілося б бути фіналістом Олімпійських ігор, а там уже
Подивимось.
подивимося. Не хочеться таке загадувати, тому що спорт – це в невеликій мірі лотерея. В основному це просто не вистачає кваліфікованих тренерів. То той результат, який зараз ми маємо в вигляді результату спортсменів, це стара школа. Тренерський склад, якому вже 50 і вище років. Тобто це ще та стара школа, яка хоче передавати свої знання, але так як нова школа вважає, що вона дуже розумна, то вона не хоче переймати ці навички. І тому інфраструктурою все добре в Україні. Ну, ми розуміємо, що зараз війна, і манеж, і стадіон в Бахмуті зруйнували. Тобто в Кремінні теж там цієї бази вже майже не існує. А так, центральна Україна, західна, все в порядку, є де тренуватися. Просто головна проблема – це саме тренерський склад. Саме головне, напевно, що хотілося б зараз освоїти в Португалії, це риболовля. <laughs> Дуже хочеться, але на неї не вистачає часу, так як зараз іде літній базовий період, і це по 2 тренування в день.
Бажання є, а сил немає.
Ну, я працюю тренером з 1993 року взагалі. Да, це вже період. Тобто Роман в мене не перший спортсмен, якого я виховала, але зрозуміло, такого рівня це перший хлопець. <laughs> До цього були першорозрядники, кандидати в майстри спорту. Але <clears throat> я вважаю, що той досвід, який збагачувався протягом цих років, все ж таки допоміг знайти ось таку ізюмінку, як Роман, і вивести його на певний рівень. Роман в 2014 році вступив до університету 2014 року. 9 років буде в вересні місяці.
Да.
Да. В мене є група, так як я працюю в спортивній школі. В мене дівчина-паралімпійка, яка є членом збірної України також в метанні списа. І в мене є молоді хлопці 14-15 років, як ми говоримо, майбутні кокошки, але дай Боже, щоб так було. На жаль, на сьогодні в дітей немає такої мотивації досягати спортивних результатів. Інколи їх батьки заставляють, інколи там він хоче схуднути, тобто зовсім інша мотивація. Але є два хлопчики, які мають мотивацію до результату. Тому будемо сподіватися, що Роман – це не останній спортсмен, який буде вихований нашою школою. Призери чемпіонату України були, да, Олег Бондарчук, кандидат в майстри спорту, але такого рівня не було. Найважче, <clears throat> я думаю, що все ж таки відсутність цілеспрямованості саме в дітей. А що стосується самого виду спорту, ну це дуже цікавий вид спорту, він швидкісно-силовий, у нас підготовка і в легкоатлетичному манежі, і в тренажерній залі. Тобто це і робота зі штангою, це і робота з тренажерами, і це велика робота і стрибкова, і бігова. Наразі хочу сказати, з Романом, як спілкуємося, він говорить, що за кордоном спортсмени не люблять там бігати, стрибати. Да? І він каже, мені не вистачає цього, тому що ми робили великі обсяги бігової, стрибкової роботи, і завдячуючи цьому, саме ось є такий прояв швидкісно-силових цієї вибухової сили. Тому сам вид спорту складний, тому що дуже великий обсяг роботи різноспрямованої. Якщо, наприклад, пауерліфтери тренуються тільки розвиваючи силу там, і удосконалюючи техніку, да, то у нас <clears throat> ми маємо розвивати і силу, і витривалість, і спритність, і координацію. І для цього використовуємо дуже багато засобів, які тільки є в наявності. Тому непростий вид спорту, але дуже цікавий. Ну, якщо говорити про фізичні якості, да, то це перш за все швидкісно-силові, тому що штовхання ядра – це такий вибуховий вид спорту, де має в короткий проміжок часу проявитися максимальне зусилля. Да? Тому, якщо ми говоримо про фізичні якості, мають бути всі. І я тільки що говорила, і координація, і витривалість, і спритність, але все ж таки оцей вибух, І він напряму пов'язаний зі складом характеру. Тобто, якщо є, ми в спорті говоримо нутро, є стержень, да, тоді може бути з цієї дитини щось вийде. А якщо дитина інфантільна, вона просто приходить поспілкуватися з дівчатками, там, з хлопчиками, да, то тренер, який має досвід, він може зразу створити уявлення. Я хочу декілька слів сказати про нашого тренера Постемського Віктора Франковича, він заслужений тренер. Це наш тренер, з яким ми вже дуже багато років працюємо в одному секторі. Да? Це людина, яка заслужена людина, але він має в характері, ну, непростий характер. У нас були і такі перепалки з ним, але на сьогодні я зрозуміла, цей тренер, якщо він бачить в цьому спортсменові перспективу, він буде його клювати, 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 і тим самим, я вже йому говорила, я дякую за психологічну підготовку. Тобто він до цього спортсмена кожен раз щось говорить, щось таке, щоб в того вирабатувався імунітет. Так от Постемський нам на секторі зробив дуже класну таку послугу. Він в Роми з самого початку виховав оці психологічну стійкість. Завдячуючи цьому, я вам хочу сказати, дуже багато життєвих негараздів, які були в житті у Романа, саме завдячуючи тому, що в нього є стержень внутрі. Якщо стосується саме Романа, ну, найближче, ну, турнірів багато, але все ж таки основний старт літнього сезону чемпіонат світу, який пройде в Угорщині. А далі будемо дивитися. Своїх підопічних, починаючи з чемпіонату області, чемпіонату України серед різних вікових груп. Тобто це діти, які ще, зрозуміло, мають зростати попереду, в них ще дуже багато роботи.
Коли якась ситуація така нестандартна і важка, я не телефоную мамі своїй рідній, я просто хочу об'яснити з такої сторони. Мама – це та людина, яка буде постійно переживати і переживати аж через край. Вона починає керуватися емоціями, піддається емоціям і ой-ой-ой, починається оце. Коли я телефоную до Тетяни Миколаївни, невеличка пауза і потім минуточку. <laughs> І швиденько все вирішуємо. Тобто, яка б не була ситуація життєва, я зателефоную, пораджусь і завжди прийде в вирішення цього питання в ціль.
Вирішення цього питання.
От Рома, зроби так, так, так і так. Я іноді думаю, ну як так можна зробити? Так не спрацює і так не допоможе. Але я роблю це просто на автоматі, я не задумуюся. Це завжди спрацьовує. Тому ангел-охоронець.
А Рома зараз розкаже, як я поводжуся.
Ні. Це краще б кидалися, чесно, навіть ядром. У нас була ситуація. На тренуванні ми влаштували змагання з багатоборцями на швидкість, хто швидше пробіжить 60 метрів. І в цих змаганнях я надірвав задню поверхність бедра. Просто біг, і коли під кінець, як наче різко по нозі дали. Я підходжу так спокійно, кажу: Тетяна Миколаївна, що тут там хруснуло? Зрозуміло, була надірваний м'яз, відновлення було приблизно 1,5-2 неділі. Я вже прийшов на тренування, раніше, на півгодини прийшов і думаю, так, нікого немає, я зараз порозминаюся, що зможу зробити, то і зроблю. І я почав виконувати вправу метання ядра передом. Ми стаємо, беремо ядро і просто метаємо в сектор. І так я відчуваю, класно йде, здається, наче нога не болить. Я вкладаю чуть-чуть більше сил, і я роблю крок, потім інший, я відчуваю, вона знову. Раз і порвалася. Приходить цей момент тренер, я сиджу на ящиках, там снаряди свої зберігаємо. Кажу: Тетяна Миколаївна, так трапилося. І я от сидів, як кіт отак от. Я кажу, так трапилося, я знову порвав ногу. Тетяна Миколаївна так складає руки і просто мовчки ходить хвилин 10. За цих 10 хвилин я 5 разів спотів і втратив кілограм 10 ваги.
Я думаю, що це з роками. Я думаю, що все ж таки залежить від характеру. Да? Є люди панікери, є люди, <clears throat> які кричать. Я думаю, що все ж таки закладено природою якісь такі риси, ти знаходиш способи вирішення цих питань, ти розумієш, що в цій ситуації не можна кричати, в цій ситуації краще помовчати. Да? Але інколи буває ситуація, що можна і зірватися. Тобто я думаю, що це більше природньо і з роками. В 20 років, можливо, б я кричала, а сьогодні вже ні, я просто думаю. Щоб не доводити, я вам хочу сказати, від дітей це не залежить, це залежить від тренера. Тобто це треба не пораду дітям давати, а пораду тренерам. І якщо в нього якісь негаразди з нервовою системою, йому краще не працювати. Тому що діти це тут ми сміємося, тут ми кричимо, тут ми мовчимо, і діти це все розуміють, і вони дуже чітко розуміють, як можна себе вести з цим тренером. Чи вилізти йому на голову, чи все ж таки прислухатися до нього, що він там говорить. Тому я думаю, що це не проблема дітей, а проблема тренерського складу.
Якщо зайти в манеж або в будь-який інший там спортивний комплекс, в одного тренера діти як мавпенята там лазять, а в іншого отак от всі радочком ходять. Тобто тренер своїм авторитетом ставить їх на місце.